Маленька дівчинка Хелен жила в безмовному, темному світі, її розчарування вирувало. У 6 років вона не могла ні бачити, ні чути, щодня вибухаючи відчаєм. Її сім'я з розбитим серцем спостерігала за її боротьбою, майже втрачаючи надію. Потім прибула Енн Салліван, рішуча вчителька, яка сама мала обмежений зір. "Там є розум", – заявила Енн, зустрічаючи дикі спалахи гніву та опір Хелен з непохитною терплячістю. Енн намагалася навчити Хелен слів, виписуючи їх на її руці без кінця. Але Хелен бачила в цьому лише гру, влаштовувала істерики, била посуд. Одного напруженого дня Хелен відмовилася їсти свій вегетаріанський обід ложкою, вдаривши Енн. Енн відвела Хелен до насосної станції, подалі від усіх. Вода ринула на руку Хелен, прохолодна і стрімка. У той же час Енн виписувала ОДА на її іншій долоні знову і знову. В розумі Хелен спалахнула іскра, відчуття, рух, слово. "Вава!" – вигукнула Хелен, пов'язавши знак з рідиною. Її світ вибухнув сенсом. Хелен побігла, торкаючись предметів, запитуючи Енн їхні назви: лялька, капелюх, мама. Вона зрозуміла, що кожен предмет має слово, відкриваючи комунікацію. Її труднощі, колись непереборні, стали кроками до надзвичайного життя. Історія Хелен вчить нас, що життя повне труднощів, ми повинні зустрічати їх і продовжувати йти, бо прорив часто слідує за великою боротьбою. Якщо подорож HelenKeller надихнула вас, підпишіться на UkrainianRepo, щоб дізнатися більше легендарних історій. Поставте лайк, якщо ви застосуєте цей урок сьогодні, і прокоментуйте, яку відому історію ми повинні поділитися наступною.